Привіт усім привіт! Мене звати Юлія і ви на каналі Платтєтерапія UA. Це перший україномовний канал, який буде показувати уроки про шиття українською. І трошки про себе. Можливо, ви раніше ніколи не бачили моїх відео, а потрапили на це відео, яке для вас вперше, і ви мене чуєте українською вперше. Тож, в мене є канал, який називається Платтєтерапія. Це російськомовний канал, йому вже 4 роки. Там знято дуже, дуже багато уроків про пошиття одягу, і не тільки одягу, а взагалі там є і прямі ефіри, влоги, блоги та решта купа корисних відео. Я сама українка, родом з Черкаської області. Мій чоловік, який монтує, знімає відео також, він родом із Рівненської області. Ми вдома взагалі між собою спілкуємося українською. Українців прошу мене підтримати, де б ви не проживали, якщо ви українці, знаєте і любите українську, підтримайте, будь ласка, цей канал. Також ще таким поштовхом для відкриття цього каналу став заклик Сергія Притули. Він закликав блогерів, якщо ви можете спілкуватися українською, відкривайте україномовні канали. Якщо вам цікаво, дивіться відео. Цей канал буде тільки українською. Тільки українською. Відповідати я також в коментарях буду тільки українською. Тож, вподобайки, вони ж лайки, дякую вам, пишіть ваші коментарі і до зустрічі!